Так, 2 жовтня 2025 рік, дизель-генератор наш, серійний номер 220 73 80. Дата 07 2022. Приступаємо к запуску. Так. Запалювання. Нагрузка виключена. Той автомат включений, що на підігрів. Так. І так, в авто. Ну, що в авто, що в мануалі. Все. Оце така у його аварія зараз буде. Так само і на мануал режимі. Ну, хай зараз зупиниться. О, оце воно. Може ще раз завести, так? Або.